Бувають неврожайні для брокколі і цвітної капусти сезони, коли ті не зав'язують головки і вся сила рослин йде в листя, бадилля. Більшість городників в такому випадку лише важко зітхають, викорчовують невдалі екземпляри геть з грядок і відправляють листя оберемками в компост або на корм тваринам. Ви теж робите це. А даремно листя брокколі і цвітної капусти – смачна вітамінна зелень, нітрохи не поступається качанів в кулінарному сенсі, придатна в сирому, відварному, квашеному або смаженому вигляді для готування різних супів, овочевих пюре і рагу закусок, салатів, других страв і гарнірів. Листя ці відмінно поєднуються з м'ясом, рибою та іншими овочами. Для готування найкраще брати соковиту молоду бадилля брокколі і цвітної капусти, однак і велика доросла листя, жорстковатая і волокниста згодиться. Просто потрібно її попередньо підготувати, приморозити, обдати окропом або дрібно порубати. Причому інформація ця не нова, листя будь-капусти здавна використовуються в їжу по всьому світу. Сірі щі, щаниця, крошево, хряпа. Цим стравам не одна сотня років. Чому б і сьогодні вам для різноманітності не приготувати їх аналоги або не поекспериментувати з давно звичними стравами, додаючи в них листя брокколі і цвітної капусти замість листя білокачаної або того ж шпинату. Отже, як же смачно приготувати листя брокколі і цвітної капусти? Записуйте рецепти: салат з чорносливом, яблуками і листям цвітної капусти або брокколі. Вам знадобляться триста листя цвітної капусти і або брокколі, один середніх розмірів яблуко, один чотири головки червоного ріпчастої цибулі, п'ять-вісім з чорносливу без кісточки для заправки, два-три стл сметани, один ч меду, один-два ч діжонської гірчиці, чорний мелений перець для прикраси, насіння гарбуза. Приготування: перебрані і вимиті свіже листя цвітної капусти і або брокколі обдати окропом і тут же обсушити на паперовому рушнику. Видаліть по необхідності жорсткі товсті прожилки, самі листя наріжте довільно. Чорнослив також обдайте окропом, обсушити і наріжте довільно. Яблуко вимийте, наріжте соломкою, не знімаючи шкірки, щоб шматочки не потемніли, збризніть їх лимонним соком, приготуйте заправку. Змішавши сметану, мед, гірчицю і перець, змішайте всі інгредієнти для салату, полийте заправкою, акуратно розмішайте, подавайте, прикрасивши насінням гарбуза, листя цвітної капусти або брокколі, запечені в духовці. Вам знадобляться свіже листя цвітної капусти та або брокколі, оливкова олія, сіль, перець. Приготування: свіже листя цвітної капусти і або брокколі переберіть, вимийте під проточною водою, обсушити на паперовому рушнику, наріжте широкими смужками, викладіть листя одним шаром на деко Рясно збризніть оливковою олією, посоліть і поперчіть за смаком. Запікайте листя п'ятнадцять хвилин в розігрітій до два нуль нуль з духовці. Подавайте як закуску або гарнір до м'яса щаниця, вона ж хряпа, вона ж кришево, з листя цвітної капусти або брокколі, соління з листя. Вам знадобляться два-п'ять к свіжого листя цвітної капусти і або брокколі, два-три великі моркви, один стл, солі без гірки, вода, житнє борошно, приготування, свіже листя цвітної капусти і або брокколі переберіть, вимийте під проточною водою, обсушити на паперовому рушнику, при необхідності виріжте найгрубіші частини прожилки. Спершу наріжте листя соломкою, а потім подрібніть, порубати їх дрібно вручну ножем або в кухонному комбайні. Моркву почистіть, вимийте і натріть на дрібній терці. Морквяну і капустяну масу перемішайте, посоліть, помістіть в широку миску, де на дно насипано трохи житнього борошна, обдайте окропом один склянка. Накрийте масу гнітом і залиште на три-п'ять діб нудитися в теплі, час від часу знімаючи гніт і обминаючи її руками, а також протикаючи масу шпажками. Якщо виділяється мало соку, воду можна потрохи підливати, готове кришиво зберігайте в холодильнику в скляних банках, закритих капроновими кришками, або замороженим в пакетах в морозильній камері. Подавайте в холодному вигляді як самостійну закуску або зберігайте для подальшого приготування гарячих страв. Це найпростіший рецепт крошева з листя капусти. За бажанням в процесі можна додавати буряк, часник, кріп, чорний перець, лавровий лист, солодкий перець, коріандр, цукор, оцет і псі, щі з щаниці. Вам знадобляться сімсот квашеного листя цвітної капусти і або брокколі, п'ятсот свинини з салом, чотири картоплини, один велика головка ріпчастої цибулі, один стл. Томатної пасти, сіль і сушена зелень за смаком, кріп, лавровий лист. Приготування: м'ясо обмийте, обсушити квашені, дрібно нарубані листя цвітної капусти і або брокколі разом з цільним шматком м'яса залийте в каструлі холодною водою близько два-два-п'ять л. Поставте на вогонь, посоліть, доведіть до кипіння, як тільки маса закипить, зменшіть вогонь. Додайте томатну пасту, накрийте кришкою і варіть п'ятдесят-шістдесят хвилин до повної готовності м'яса. Зніміть каструлю з вогню, дістаньте шматок м'яса, виделкою розберіть його на волокна і відправте назад в щі. Додайте подрібнену суху зелень і лавровий лист, ще раз закип'ятіть суп і вимкніть вогонь. Розлийте сірі щі по тарілках і подавайте в гарячому вигляді зі сметаною. До листя цвітної капусти і або брокколі в сірих щах можна додавати в будь-якій пропорції квашене листя качанної капусти, хали з листя цвітної капусти або брокколі. Вам знадобляться свіже листя цвітної капусти і або брокколі, ріпчаста цибуля, волоські горіхи, часник, гострий перець, кінза, сіль, хмелі сунелі, Рослинна олія, винний оцет або лимонний сік. Всі інгредієнти за смаком. Приготування: свіже листя цвітної капусти і або брокколі переберіть, вимийте під проточною водою, недовго відваріть, потім відкиньте на сито, щоб стікала зайва рідина, ріпчасту цибулю очистіть, дрібно нарубати, обсмажте на сковороді з рослинним маслом. Часник почистіть, розберіть на часточки, подрібніть разом з волоськими горіхами в м'ясорубці або кухонному комбайні. Кінзу вимийте, обсушити, дрібно нарубати, гострий перець вимийте, позбавте від насіння, обсушити, дрібно нарубати, ретельно подрібніть листя капусти, додайте до них нарубану кінзу перець, часник з горіхами і обсмажену цибулю посоліть. Додайте спеції і кислоту, лимонний сік або оцет, перемішайте. Змоченими водою руками сформуйте з маси невеликі кульки, подавайте як закуску або як гарнір до м'ясних страв. До листя цвітної капусти і або брокколі в кали можна додавати в будь-якій пропорції листя качаної капусти, бадилля буряка і редису, молоду кропиву, шпинат і ліниві голубці з листям цвітної капусти або брокколі. Вам знадобляться свіже листя цвітної капусти і або брокколі, м'ясний фарш, ріпчаста цибуля, рис, сметана, томатна паста, яйце, сіль, спеції за смаком. Приготування: свіже листя цвітної капусти і або брокколі переберіть, вимийте під проточною водою, недовго відваріть, потім відкиньте на сито, щоб стікала зайва рідина, лук очистіть, дрібно нарубати, рис відваріть, остудіть, у м'ясний фарш вмішайте трохи сметани і подрібненого ріпчастої цибулі. Ретельно подрібніть листя капусти, додайте до них томатну пасту, фарш, рис, яйце, за смаком додайте солі і спецій. Ретельно перемішайте. Зліпити з маси котлети і протушкувати їх під кришкою в киплячій воді або будь-якому бульйоні, подавайте гарячими, поливши лимонним соком або томатною пастою. З листям брокколі і цвітної капусти також можна готувати звичайні голубці. Сподіваємося, відтепер ви не будете викидати листя цвітної капусти і брокколі, засмучуючись від того, що на рослинах сформувалося мало головок, а ви використовуєте цю зелень в своїх стравах, або навіть не підозрювали, що вона їстівна і смачна.